Так, що ще зв'язала <clears throat> з цього мериносу? Такий светрик. Ви його, мабуть, в попередніх відео бачили. Карманчик, кишені ось такі. Ось, але пришиті вони <laughs> ззаді. <laughs> Светрик уже попратий. І, мабуть, я їх думала перешивати наперед, але, побалакавши з донькою, знаючи нашого Дениса, вони йому не потрібні. А ще такий він ще може сказати, що це таке, що вони тут такого кольору, не такого, не буду я носити, і все, і все, і таке, що не одіне. Так що мої всі старання, я їх просто уберу і все. Це що хотіла показати. А, зараз ще розкажу. За таких він моточків. У дві ниточки, спиці 3,5, мабуть. Оце як мотала пасмочки, я їх у дві мотала. І тут, бачите, якщо мотаєш у дві нитки, то треба постійно брати з одного кінця. Ось у мене майже ідеально співпадають ці, бачите, ось крапинки. І потім ось іде чорна нитка, ну темніша, потім далі. Воно, як береш пасму, і вони обично однакові пошти. І отак їх по дві ниточки формуєш, вони будуть однакові. Ну, буває там, що у пасмі залишається одна нитка, її в сторону відложуєш, потім з іншої пасми непарна залишається одна нитка, тоді з тою компонуєш, тоді воно виходить так, як попало, ну, в общій масі ось таке. Це він у його на виріст. Ось видно, де якою пряжею починалось, тут ось такі. Потім <laughs> ось все закінчилось. Приєднався другі клубочки. Ось видно їх <laughs> скільки. Другі, потім далі, далі, потім ось. Потім, та ось я дуже їх бачу чітко. Отак. Потім тут рукава ж стали. Це я в'язала його по кругу ж. Так, по кругу. Да, ось зовсім по кругу. Нігде нема швів. Що це вже начіплялось? Так, і це тепер, що я хочу показати. Насчет кінчиків. Де воно? Де ти дівся, кінчик ти? Ось он. Це він попрати вже висушений, ось, бачите? Оп. Це з цієї сторони його треба витягнути. Тепер ось о. Неподобство, от, бач, яка заразка.
Теж ось воно. Воно. Ну, це хай я візьму крючок і витягну. Тепер десь я вже тут позаправляла так трошки. Вони в основному з цієї сторони і далі. Ось тут знизу немає, з цієї сторони теж немає. Взагалі нема. Нігде не вилазить такі кінчики. А все чому? А все чому, зараз покажу. Чому. Там вилазить, там не вилазить. Я раніше ще як починала в'язати, і потім як в'язала все своє життя, я кінчики залишала ось так. Ось просто їх зв'язуєш, і вони тут так у вольному польоті, отак висять собі. Мене це ні грама не смущало, ніхто мені ці світерки не виворачував, виворотню сторону не дивився. Нігде я на людях не роздягалася. І це таке <laughs> мене, так сказати, влаштовувало. Тепер же, надивившись Ютубу, надивившись мастериць різних калібрів, кінчики треба заправляти, треба, щоб виворотня сторона була краще лицевої сторони. Ну, як наслухалась, коротше. І тепер ось дивіться, оце тут, де не заправлено, висять вони, як макаронинки. <laughs> А далі ж оце пішла я заправляти. Пішла я заправляти. І вони ось так. Ну, звичайно, багато кінчиків, тому що пасма є. Господи, я хоч записую, записую. Слава Богу. <laughs> Є пасма довгі, недовгі. Ну, бачите, тут вони багатенько їх. І ось стала заправляти. І ось це, виходить, заправляєш. Ну оце ж ти таке малопеньке, ну нікуди чого не дінеш. Ось воно, оце воно бовтається. І оце, якщо ото таке малесеньке, у його є усі шанси, що воно сюди вискочить. Отаке довгеньке, оце <laughs> вже, ну, ніяк нікуди не вискочить. Воно тут висить собі, нікого не трогає і нікуди воно не вискочить. А ото таке малесеньке, воно може десь перевернутися і тут оказатися. І тепер бачу, що стільки трудів, оце тут заправляла, його все на рукавцятах теж заправляла. І воно все одно, виворітня сторона, все одно, ну, не така вже красива. Ну і ото такі неприємності можуть вилазити. І потім далі в експлуатацію, ось я доньки віддам цей світер, вона буде там його, Денис, носити, вона буде його прати. Під час прання воно ж буде це та полотно туди-сюди смикатися, і ці будуть малесенькі вилазити. Ну, там мені ще розповідали, що оці ниточки як з'єднувати, Де ти є кінчики? Якось так їх беруть. Одна до одної прикладають. Там щось, якось їх звалюють. Якось їх отут розщепляють. Там... Це така морока. Я ще розумію, коли ти береш один клубок 100 грам, другий клубок 100 грам. І їх ось один закінчився, треба другий підцепити. Ти там цей кінчик береш, там, граєшся з ним, підцепиш там, <laughs> зваляєш його, все, пішов далі в'язати. А коли оце таке, то знаєте, мені ті грайки і оце такі виворотні сторона мене ні граму не смущає, як це по-українськи сказати. Ну, я ж кажу, скільки я собі всього в'яжу. Мені вже 47 років. І я ж кажу, нігде на людях я не роздягалася. І ніхто у мене той світер, ось, допустим, бачить, що в'язаний. Ну, підходять отак, <laughs> можуть там пощупати, що, як там де зв'язане, чи що. Але ніколи за все моє життя отак мені ніхто його не піднімав і не дивився, де там кінчики. Нікогда. Це вже, <laughs> я не знаю, хоче хтось так забавлятися. Забавляйтесь. А оце, я ж кажу, це тепер буде донька його прати. І оце такі малесенькі, бо вони ж тут так накручені, накручені, вони будуть вилазити. Так, оце що з таких пасм ще зв'язалося. Зараз я його зважу. Так, включилися. Ща ми його зважимо. Це він Денису зараз 6 років. Він такий хлопчик не маленький, але, мабуть, це йому десь на осінь. Може, на кінець літа. Хоча <laughs> діти так швидко ростуть. Плануєш одне, а потім бац, воно вже мале. Так, ану, тихо. Так, видно, там 373 грама. Ну, і тепер рахуйте. Якщо кілограм цього мериносика стоїть 280 гривень, 100 грам 28. Ну, нехай там пересилка, будемо рахувати по 30 гривень. 100 грам 30 гривень. Помножить <laughs> це все. Коротше, десь 120 гривень цей светрик коштує. Нагадаю, що це меринос. Хоч воно і йде як шкарпеткова пряжа, але це тут мериносик, і він дуже м'якенький, дуже тепленький. Це, так сказати, неубиваєма пряжа.
Отак. Десь біля... Це я як все так помножила, ну, це так наугад, ну, десь 110 гривень светрик. А чого 333, 370 наче було. Це вже починаю витівати. Тихо. Держись. Держись крепко. О, 371, оце так правильно. Так, то, відрізаю їм кармани. І тепер залишається його тільки сфотографувати. Цей светрик і буде денечки нашому. Так, прийшов час показати, що я нав'язала із різаних пасм мериносу. Получила я таку посилочку. Там були пасма такі, це вони вже в мене накручені. Ось такі голубі. Це у мене ось залишилось. Після светрика, після кучі шкарпеток. І ось навіть такі у мене ось є ще скарби. <laughs> Тут та є і в одну нитку, є і в два, ну це теж десь на шкарпетки підуть. Але мені вже шкарпетки, вже надоїло їх в'язати, їх вже багато. Їх уже <laughs> усій сім'ї нав'язано. Зараз буду показувати. Я там десь, хто раніше дивився, то бачив, це ось пара дітям у Польщу, Руслані і Владіку. Ось 43 чи 42 в його, я не пам'ятаю. Ой, а це щось в одну нитку чи що? Ага. А що це я зятю другу нитку пожаліла? Ну, він так не дуже любить таке всяке в'язане. Особливо таке, оці носки такі товсті, отакі грубі. Це йому так в одну нитку, це для Руслани у дві. Ой, вони такі м'якенькі. І це ж такі малесенькі клубочки, я їх так підбирала, щоб вони були схожі. Ну, вони так трошки схожі. А це я, мабуть, собі в'язала. Це десь 40-й розмір. Ой, ну м'якенькі, я не можу прям. Я ще їх не носила. Ну, це ж не зняті вони ще. І в мене ще багато таких шкарпеток ще собі в'язала і з носочної Алізе, і з Нако, а потім із Северянки. Я їх дуже активно ношу, навіть отак вдома. Так, давайте зважимо просто побачить. <clears throat> Це ось з двох ниток, десь 40-й розмір, 117 грам. Ну, десь по грошах це будуть коштувати вони чисто за пряжу десь 35 гривень. <laughs> Ось чому я і морочилася з цими пасмами. Ну, от зараз підіть в Аврору, купіть які-небудь китайські, самі такі, то вони будуть, скільки там, 30-35 гривень такі тоненькі будуть коштувати. А отакі товсті, ще з мериносу, ще такі гарні. Оце ж чого я й морочилась. І з цими ниточками. Я взагалі люблю повозитися з такими штучками. Є люди, які прямо ненавидять оце все крутіння, оце все мотання, а я таке люблю. Я б таке мотала і днями, і ночами. Я це виписала одну таку посилочку. А я вже не пам'ятаю, там було кіло 200 вроді. Вроді так. Це в мене стільки. Так, це... І вони, бачите, якось всі такі синенькі. Ну, це десь іще є, щось якось мало. По-моєму, ще десь якась пара в мене є таких синеньких. Так, тепер ось із червоними. <clears throat> Оце таке із лавандовим з таким. І оце таке біло-голубе. Вони були ось, отакі маленькі клубочки. Ось оце з біло-голубого залишилося. Дуже мало таких було. І отака лавандова теж невелика була пасмочка. Було так пару пасм. І вони такі гарні. Це, мабуть, такі, типу 38, як на Руслану. Десь це таке, як донькам. Такі гарненькі. Ой, а що ти? Я тебе виключила? А ну, включись. 60, 65 <laughs> грам. Ну, навіть на 30 гривень вони не затягнули менше. Ну, вони такі приємні. Ну, звичайно ж, я нікому їх не буду так за 30 гривень віддавати. Тому що, самі розумієте, тут мороки. Ну, кінчики висять ось як черв'ячки. Вони мене не смущають. І нікого з моєї рідні <laughs> вони не смущають. Ні грама.
Так, це такі тонесенькі, тут я ніякого, як його, хлопку не... О, вспомнила. Да, із синеньких у мене ще є чоловічі, може, чоловіку я їх віддала. Там нитка хлопкова добавлена у підошву, у п'ятку. Вони отакого кольору і такі більш масивніші. Це якісь чоловічі, це, мабуть, Владіку. Так, що ти тут наважимо щас? 70 грам. Теж без усилення, без нічого. Якась така тут тонка нога <laughs> получилась. Так, далі що? Оце, мабуть, оці останні, оце ніхто їх не бачив. Це ось останні, які я робила. Да. Оце біленьке таке звідси. Червоненьке це теж остатки. І це ж ще в мене така мулька є, щоб вже воно співпадало. Це ж таке надо. Тут трошки вже не співпадає, бо останні. Ой, видно, там хоч останні були клубочки. Це я на себе міряла на 40-й розмір. Оце чудо. Це в мене вони не показані, не пофоткані. 73. Якщо в'язальниця щось отак в'яже, а потім <laughs> не сфотографує, не виложить там у Фейсбук, в Інстаграм, в Ютуб, то не рахується, то вона нічого не в'язала. То таке. Головне виставити. Я помітила, що в мене дуже багато шкарпеток, які я отак робила-робила, а оказалось, що я їх не робила, бо їх ніде нема фото. А вони вже є такі, що вже й пороздавані. Так, оце, мабуть, такі саме перші, які я в'язала. Ось, о, ще саме перші. Оце були саме перші. Це чоловіку в'язалось. Хоча чоловіку ні, це не 45-та нога. Це комусь із хлопців. Не вкріплене, нічого, це комусь із зятів. І це якісь малявки. Це, мабуть, я з оцих малесеньких, ось оце, що залишилось, нав'яжу діточкам махоньким. <laughs> Яні та Денису. Ага, ось ось ще такі. Так, і що тепер хочу сказати? Оце така ниточка оказалась, вона сама товща. Гляньте, яка товста. Зовсім вже не порівняти за такою.
О, у два рази. Тут ще якось їх розлічають: шестинитка, чотирьохнитка, не розкручусь. О, шестинитка. <laughs> Це що значить? Це значить товста. І оце, виходить, вона ні з ким не компонується. І тут у мене залишилось скільки їх, цих ниточок таких товстеньких. Хватить Яні на светрик. Чи на якусь жильоточку. 153. Денису був светрик 370. Ну, хіба що на жильоточку на якусь може. Бо якось уже шкарпетки не хочеться в'язати. Це таке неблагодарна справа їх в'язати. Допустим, на ЗСУ вони не годяться, їх треба вкріпляти тут. І потім оце таке теж получать хлопці, скажуть, що це таке. Я десь бачила якийсь пост, якась волонтерка, це ж поприсилала їм там всяке хлопцям. І вона отакі якісь шкарпетки. Ну, я так особо не придивлялась. Коротше, їй вислала шкарпетки, вона їх як вивернула, як вона там матюкалася, що це, мов, таке, що це за то, що це за. <laughs> Ну, там, звісно, було жесть, не знаю, з чого вони там були зв'язані. Може, звісно, з якогось і дуже поганого чого. Ну, ось як взяти оцей меринос, то він дуже гарної якості, він не бракований, він ніякий, просто, так сказати, як у моточки намотують, то це залишки, що у моточок уже далі не мотається, бо моточок чи пасмочка 100 грам, а на самому станку на заводі залишається нитка. І її отак от обрізають, і вона йде оце в неліквід. І от <laughs> куди їх оце так кудись волонтерам передавати, щоб вони тоді заклювали, сказали, що ти хлопцям вислала. Це хіба що так чисто, знаєте, своїм знайомим. То чоловіку давала. Він брав. Кажу, бери усім же своїм. А він щось попитав у хлопців, і щось вони не схотіли. Я не знаю чого. Ну, я не думаю, що мій чоловік брехатиме. <laughs> Ну, як ся сказав, не надо. Ну, не надо, то й не надо, це ж таке. Їм там якісь видавали, якісь там своєобразні такі. Він у їх приїжджав, такі вони Тактичні, чи як вони називаються, казав, дуже хороші. Що теплі, що висихають бистро, швидко, що дуже гарні. Ну, таких він то взяв там собі штук три пари. Іноді у їх можуть вони відпочивати, але, каже, дуже рідко. Сушить їх тяжко, бо воно ж із северянки там ми ще в'язали. І дівчата теж із шерсті в'яжуть. А шерсть, самі знаєте, вона сушиться так довгенько. Якось сказав, не треба. Ну, я оце з цих і не в'язала туди, це в'язала так чисто родичам, бо кінчики не всі зрозуміють за ті кінчики. Скажуть, нав'язала, що попав. Здає солдатам всякий непотріб. А воно ж не кожному поясне, що це зовсім не непотріб, це дуже гарна пряжа. Так, отакі в мене діла. Зняла нарешті свої шкарпеточки. Тепер їх треба тут то повіддавати, то що. Куди кому які. І нарешті їх із цього стола <laughs> забрати. Бо в мене на цьому столі ось оце залишки, оце, що в мене залишилось, ось я носки вберу. Ось, бачите, оце з цього мериносу, з кілограма 200 вроді, оце залишилося. І шкарпеток, мабуть, хватить, а з того голубенького ще з дитині зв'яжу. А, до речі, шапка буде красива. Скільки там? 130 грам було. На шапку саме воно. А от із тих малесеньких, може, шкарпетки кому. Так, поки все. Вийшли ми з котиком познімати. У нас природній фотофон. Боже, таке сонце, що я не бачу. Котульчик, розкажи за светрик. А ніколи йому. Так, все-таки я, як її кишеню, перечепила одну. Ось так він виглядає повністю. Так, ось вид іззаді, де кишені повідпорювала. Отакі сліди залишились, ось бачите, вверху. Але вони <laughs> розсмикаються, ну, поправляться. Так.
Той горловинка, рукава тут укорочувала. Отакий гарненький. Отакий він здаля. Мені подобається. Думаю, Денису сподобається. Вилізли ми на природній фотофон познімати всі шкарпетки, які нав'язані з пасм різаних мериноса. У нас такий холод. Зараз середина дня, мінус 9. І такий вітер. Так, нарешті виложу відео, яке давно чекала. Всім пока. Теплих і радісних днів усім.